Болотістий.
Привіт, діду. Короче, в мене була така ситуація, я люблю носити штанці в МТП, і до мене один раз прикопався 20-річний бухари і казав, що він служив під Бахмутом, і я маю заслужити носити форму, хоча втягнув тільки штани, і не по уставу. Як ти думаєш, чи казав він правду, чи просто понти гнав?
Форму носять ті, хто воював, мабуть, ну я не знаю. Ну, є мілітарі стиль, але камуфляж заборонений навіть законом. Якщо ви не читали новини, коли тільки розпочалась повномасштабка, казали, що камуфло носити заборонено. Навіть коли ти звільняєшся з армії, з контракту, у тебе є стаття в пункті, коли ти підписуєш на звільнення, про право неносіння форми. Тобто там звільняють, і там написано звільнений з лав там, Збройних сил там, і так далі, без права носіння форми. Тобто цивільна людина форму не може носити. Ну, типу, це як виглядає, що людина працює, це робоча роба. Форма – це робоча роба. Ну, типу, поліцейську форму ніхто ж не носить просто так по приколу по городу. Не носить. Або людина, яка на заводі працює і їй дають робочу, ну, робу. Ніхто ж не ганяє в цій робі потім по приколу по городу. Або сміттєзбирач там, ну, і так далі. Військовий – це також роба. Ну, типу, це одяг, який робочий. І я не бачу в цьому сенсу, я не ганяю. Ну, типу, є стиль. Типу, аксесуари можуть бути там з якогось камуфла. Це, ну, плюс-мінус нормальна тема. Там футболка якась, там нестатутна, може бути з якогось камуфла там зроблена. Це нормальна тема. Але коли одягають статутний одяг сам по собі, ну, хуй його знає. Ну, я не ношу статутний одяг в городі взагалі. Ну, типу, нахер воно мені потрібно ганяти на камуфляжі і так далі. У мене, типу, ну, шмот цивільний. Я взагалі не корчу себе військового та ніде, ну, ніде Бог. Я вдягнений взагалі як хіпстер якийсь на течвірі, типу, ну, широкі штани, широкі там футболки, кофти якісь там. Ну, зрос, що це там мілітарі стиль у мене якийсь там. Ну, я взагалі полюбляю стріт мілітарі якийсь там, ну, течвір той самий, як я кажу. Але, ну, типу, на камуфлі я не літаю. Ну, у мене там кепка, ну, з Black Multicam 5.11. Ну, вона, ну, топ. Але там поніже і не видно, що вона з того камуфла. Ну, сумка в мене також плюс-мінус.
Яка? Ну, в мене є з чорного мультика сумка і є звичайного мультика. Але це аксесуари, це не статутний одяг, тому похуй. Ну, якось так. Ну, типу, кожен вибирає, як йому ходити, ну, типу, але якщо ти питаєш моєї думки, я тобі, ну, відповів. В принципі.